Мінімальна висота польоту, максимальна кількість влучань у багатоповерхівки за одну атаку. Вночі основним напрямком удару став Київ. У будинку в Деснянському районі рятувальники ще гасять пожежу і розбирають завали. За інформацією правоохоронців, на тринадцяту годину тут загинуло шестеро людей. Під завалами ще можуть знаходитись люди. Рятувальники працюють дуже обережно в надії знайти живих.
Дочка и зять, где они, что с ними? Вы можете понять, я не могу. Вы ищете, я понимаю, где они. Скажите мне, пожалуйста, я, я умру сейчас тут.
Росіяни цілеспрямовано запускають шахеди на наднизьких висотах, щоб домогтися максимальної кількості жертв і руйнувань. Дрони камікадзе заходили в місто на висоті тридцять-п'ятдесят метрів, потім трохи піднімалися до рівня двадцятого, двадцять п'ятого, іноді до дванадцятого, п'ятнадцятого поверху. Б П Л А просто влітали людям у квартири. У цього чоловіка загинули мати й батько. Вони лише п'ять днів тому приїхали до Києва з села, щоб перезимувати у столиці.
Завалено все. І стіни немає сусідньої, сусідню квартиру на тому поверсі кусок. І верхня панель лежить на там, де ліжко.
Одне з влучань припало на житло рятувальника. За півгодини до удару його викликали на службу. Пізніше він приїхав гасити свою ж квартиру, в якій була сім'я. На щастя, всі вчасно вибігли з квартири і залишилися живі. У столиці більше тридцяти осіб травмовані, серед них двоє дітей і вагітна жінка. За ніч вдалося врятувати майже сімдесят осіб. Їх евакуювали з під'їздів і пошкоджених квартир. Вже вранці російський дрон завдав удару по автомобілю в Чорноморську Одеської області. Все сталося в районі міського ринку. З машини продавали картоплю. Зібралася невеличка черга. За даними правоохоронців, на десяту ранку двоє загиблих, семеро поранених. Деякі з них перебувають у критичному стані. Всього за останню добу Росія запустила по Україні дев'ятнадцять ракет, в тому числі крилатих, аеробалістичних, був один протикорабельний «Циркон», а також чотириста тридцять Б П Л А. Основний удар був спрямований на цивільні об'єкти.